Мої вітання, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні разом із вами будемо готувати ось такий простий тортик «Медівник». Готується він дуже швидко і просто, коржі я випікала сама. І на все про все у мене пішло не більше, ніж півгодини. Причому інгредієнти ті, які, в принципі, завжди є вдома. Тому обов'язково подивіться рецепт приготування. А я готувала цей тортик не просто так. Якраз на початку вересня моєму каналу виповнилось два роки, вже два роки, як я із вами. Я думаю, що на каналі є ті, хто зі мною з самого початку. Якщо є такі, то напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, чи пам'ятаєте ви мої рецепти перші. Хочу подякувати вам усім, усім моїм підписникам, глядачам за те, що ви зі мною. Без вас цього каналу так само не було б, як і без мене, тому що потрібні обидві сторони, обидва учасники процесу. І хочу сказати дякую усім, хто підтримує мій канал, хто регулярно пише коментарі, добрі слова, ставить лайки. Це насправді дуже важливо і хочеться далі щось придумувати, щось знімати. Тому хочу відсвяткувати таку подію ось таким прекрасним тортиком. Нехай мій канал ще зовсім молоденький, але мені подобається те, чим я займаюсь, подобається таке захоплення. І сподіваюсь, буду розвиватися в цьому напрямку і надалі. І ось так тортик виглядає у розрізі. Для приготування коржа нам знадобиться цукор сто грамів, три яйця, вісімдесят грамів меду, борошно двісті грамів, сода одна чайна ложка, дрібка солі, сто грамів вершкового масла. Я це все пропишу. І для крема треба буде сметана чотириста грамів, можливо трішки менше, і цукрова пудра за смаком. Тому розпочнімо приготування. Розтоплюємо мед у кастрюлі з товстим денцем. Додаємо чайну ложку соди і продовжуємо нагрівати, постійно помішуючи до набуття карамельного кольору. Ось така консистенція і колір. Вимикаємо вогонь і додаємо вершкове масло шматочками.
І перемішуємо, доки не розтане масло. Я його тут відчуваю, його, можливо, і не видно. Тут треба перемішувати. Доки наша медова суміш трішки охолоне, в окремій ємності треба збити яйця із цукром до пишності десь п'ять хвилин. У суміш збитих яєць та цукру додаємо нашу суміш медову. Перемішуємо і просіюємо борошно та сіль. Так, одразу додаю сіль і борошно. І тепер гарно перемішуємо усе тісто. Тісто виходить консистенції густої сметани. Ділимо його на дві частини і випікаємо окремо кожну частинку десь шість-десять хвилин на сто вісімдесят — двісті градусів ставимо. Там слідкувати треба. Так, показую. Ось такий коржичок вийшов. Ось такий він за товщиною. І я, напевно, що буду робити тортик у формі сердечка. Сподіваюсь, що вистачить мені тіста. Тут якось так прилаштую. Зараз, поки гаряче тісто, буду обрізати. Ну, слухайте, майже, майже вийшло. Два сердечка. Цей всерединку десь покладу. І обрізками буду посипати. А другий корж у мене вийде більше, то я думаю, що там вони більш рівненькі будуть. Поки я тісто спробувала, мені сподобався корж, дуже і дуже смачний. І ось готовий вже другий корж. Той я вже порізала. А ось цей, цей навіть крупніший вийшов. І трішечки вищий, мені здається. Більше тіста просто залишилось. Зараз, поки гарячий, теж обріжу. І буде у мене чотири коржі. І тепер робимо крем. Вливаю сметану. Ось така у мене. І додаю цукрову пудру. Цукрову пудру я додаю так, орієнтовно. Буду змішувати і пробувати крем. Мені не хочеться, щоб він був занадто солодкий, бо коржі солодкі дуже. І ось такий крем у мене вийшов. Зараз буду мастити коржі.
І ось такий красунчик в результаті у мене вийшов. Сподіваюсь, що смачний, бо коржі окремо і крем окремо були смачні, то я думаю, тортик буде теж дуже-дуже гарним. Ось такий симпатичний вийшов. Дякую, що подивились це відео. Обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані, поставте лайк. І до зустрічі у нових відео. Бувайте!